Всім привіт! Сьогодні нова посилка від нашої ідеї, довгоочікувана, як і завжди всі. Да, бо чекаємо місяць, а то інколи й більше. А ось така приїхала і величезна. Зараз будемо відкривати. Давайте оба. Тут прям так запакували, що я прям не можу вам не показати. Дивіться, як запакували. Перший раз так запакували, що я просто... Це просто таку штуку зробили. Ну, давайте. Перше, що я замовив, це я суму добирав для безкоштовної доставки, тому що тоді манга виходить мені половину вартості. Да, якщо добрати. Ось таку першу частину взяв, хочу з'їсти твою підшлункову. Знаю, є якесь аніме, брат у мене дивився, він був наче щасливий від цього, щось там мені розповідав. Ну, я його, правда, не слухав. Пробач, брат, я буду, може, тебе слухати. Да, я так розумію, тут... Ну, щось мені спочатку назва прям така відлякувальна. Я тут думав, якийсь канібалізм. Точніше, я до, до сих пір щось думаю, але думаю, тут щось про, про кохання якесь. Кохання настільки сильне, що вона готова його з'їсти. Чи він хоче її з'їсти. Непонятно. Так, вчора я дивилася по телевізору одну передачу. Давно-давно, коли людина страждала від захворювання, яке вражало певний орган, вона з'їдала відповідний орган якоїсь тварини. Якщо у когось була хвора печінка, то з'їдав печінку. Якщо це був шлунок, то шлунок. І що далі? Вони вважали це лікуванням, саме тому я хочу з'їсти твою підшлункову. Да, всі мої, як воно називається, потуги збулись. Завдяки витонченим штрихам Ідзумі Кіріхари відкрити для себе мангу адаптацію роману Йору Сімоно. Твір вразив усю Японію і на основі його було створено анімаційний фільм, високо оцінений критиками. Пориньте в історію дружби двох старшокласників, поєднаних таємницею, яка назавжди змінила їхні погляди на життя. Бля, щось, щось мені вже погано. Я думав, тут якась просто любов та морков, а тут вже й похорони на першій сторінці, ще й кольорові. Дивіться, що відбувається. Діти, їжа підшлункових.
Дуже дивовижно. Вони ще й сплять разом, щоб з'їсти. Прокинувся, а тебе вже немає підшлункової. Так що, щось тут таке. І це вже, який у нас Юнісофт, скільки примірників, наша ідея, тираж, ти тут тираж, чотири тисячі примірників, четверте видання, ого. Оце вона популярна книга. Ось отак от. Так, наступною мангою у нас іде другий том заключний триста днів із тобою. Ось такий, так він виглядає. Да, історія на рівні хочу з'їсти твою підшлункову. Наче я, мене якраз вона спокусила. Наверно, вони схожі, я не знаю. Це мої допущення, вигадки. Щось я порахував, що це з, з однієї категорії. Типа, де я буду плакати? Да, бо як це ж не плакати? Історія, тут я вже пам'ятаю, що тут з першого тому ось хлопець зустрів дівчину, щось там сподобалось друг другу, чи покохали, я вже не пам'ятаю точно. Ну, хлопець побачив над нею лічильник триста, триста і думав, що це таке. На наступний день він побачив двісті дев'яносто дев'ять і так по накатанні. Бачите, вже залишився тридцять один. І на останній день вона повинна померти. Це історія про життя і неминучу участь, коли людина чекає, коли її любимий, любима кохана людина помре. Це, звісно, пиздець. По-іншому це не назвати. Да, ось тут так воно виглядає. тридцять один день, двадцять вісім, двадцять. Це, і він, бачите, який він виснажений, він останні дні намагається якось триматися, просто неможливо. І вона, походу, втекла, чи фіг його знає. Ну, це логічно, не, не дати можливість йому побачити, як вона, вона вмирає. Ну, правда, теж таке. тринадцять днів. Вона вже не бачить. Будеш зі мною до кінця.
Да. Щось навіть мені грустно стало, поки листав. Ось підшлункова, другий том колись замутимо. І вже сім томів у нас є. Це дивовижно. І дивіться, що у мене тут є. Це у нас є ще перший том. Ось так виглядає повністю закінчена історія. Вона швидко прийшла і швидко закінчилась. Да, два місяці ровно. І ось щось я думав, що вони, вони якісь схожі, дивіться. <laughs> З якоїсь одної опери. Хоча цей том навіть більше, бачите. Наскільки. Так, це сюди. Далі у нас іде. Давайте оце трошки пізніше. Ось оце. Прощавай, трояндовий сад. Другий том. Та-дам! Хоба. Нарешті він тут. Скільки півроку пройшло для другого тому? Я так розумію, пам'ятаю, у нього в цій історії три томи, і вона закінчена. Про кохання двох панянок. Дим. Навіть і кольорова сторіночка є. Дим. А ви в курсі, що вчора, ну, вам не вчора, вам на неділя пройшла, анонсували мангу Фрірен. Наші ідеї. А що, ви готові купляти? Я вже зробив предзамовлення. Так що чекайте, колись у липні вона буде. Ось так воно щось тут виглядає. Треба вчитуватися, щоб поглинутись у цю атмосферу. О. Тому що Віктор — це я. Що? Обана. Що, блядь, відбувається? Якісь сюжетні повороти. Я вам то ще не заспойлерив. От так от. І скільки примірників? Ну, тут величезні примірники по п'ять тисяч. Треба наші ідеї вже ранобе випускати. Я чекаю. І у мене тут в схованці лежить перший том. Дивіться. Тут вона якась на дитину схожа.
Ну, на, на підлітка разом з нею по віку. Тут вже якась мега доросла панянка, це мега маленька дитина. Ну, тобто, відносно підліток. Да, і отак ось вони виглядають. Шукайте такі, таке на полицях міста своїх книжних. Да. Вчора був в магазині книжному з мангою, зараз вам цікавий відступ зроблю. Стою, роздивлюсь, ну, всю мангу разом дивлюсь, як вона виглядає на полицях. І продавщиця підходить, вам щось підказати? Я кажу, ні. Вона таке щось порилася, порилася, достала з закромів десь іще мангу, принесла, ось вам ще манга. Говорить, ви щось хочете купити? Я кажу, у мене вже все є, блядь, у мене все є, ви представляєте? Там парочку тільки, які я не особо хочу купляти. Це Blue Lock. І Сага о Віланді, ну, я, можливо, я куплю, бо мені колись Сага о Віланді дуже сподобалась, а потім щось я забив читати, і зараз мені поки немає натхнення до неї повертатись. Да. Ось отак от виглядає. Так, далі у нас. Давайте дивіться, у нас тут два бонуси якісь. Бачите? Насправді вмію читати серця людей. триста днів із тобою. Вони навіть волосся, так розумію, стало блідим. Жесть. Це вона була такою і стала такою. І прощавай трояндовий сад. Ось так от. Найперше мене привабили її руки. Вау. Що там? Є фут-фетишисти, а це арм-фетишисти чи що? Рукашисти. Далі у нас іде ось така лялька. Дев'ятий том ательє чаклунських капелюхів. Да, нещодавно почув фразу, що ательє чаклунських капелюхів від нашої ідеї стали, як воно називається, поклали початок українській манзі в Україні. Мені дуже цікаво. Я думав, це чи, бо я ще колись ще просто ходив щось там по, по книжним магазинам, я бачив чин, там щось два-три томи. Я думав, це якесь homemade, якась поділка, але як виявилось, що ні. Я, до речі, прочитав перший том цієї капелюхів. Я, мені дуже сподобалось. Треба буде якийсь відео зняти. Да. Чого я так довго не читав, бо там ціла історія. Деякі люди знають і з цього сміялись. Ну, я зробив все, що міг. Так що треба буде якось ще щось почитати. І буде цікаво. Тепер вже страшно гортати, бо щось собі заспойлерю. Ну це не точно.
Якісь лицарі навіть. Нічого не понятно. Якісь... А, це я вже знаю, що це таке. Тепер вже трохи зрозуміло. Дивіться вже, які вирази обличчя на дев'ятому томі. На першому в ній хіхі да ха-ха. Щось уже тут і плаче. Он у когось ног нема. Що відбувається. Так що ось отак от. Сурова перевірка дружніх стосунків Коко та її друзів. Читайте в тому десятому. Ну, хоч дату не ставлять, коли там. Так, і скільки примірників? Мені дуже цікаво. шість тисяч примірників, ніхіра собі. Це щось неймовірне. Так, це у нас восьмий був, четвертий, п'ятий, шостий. Це я рахую, коли чекать новий колекційний том, десятий. Наступний том буде колекційним, я, я сподіваюся. І ще буде Фрірен з колекційними цими томами. Ну, перше щось не колекційне, може другий буде. Так, і у мене тут, дивіться, є перший том, який я прочитав. Дивіться, яка вона тут. Ще навіть і малюнок відрізняється. Це вже на дев'ятому томі цей, дивіться, хі-хі да ха-ха. На дев'ятому томі стало вже краще. Ну, тобто мега продвинулась ця художниця в цьому розвитку плані. Так, давайте оце у мене є. Моя колекція капелюшків. Давайте перший, восьмий, дев'ятий капелюшок. Да, походу, десятий, можливо, буде колекційним. Але це не точно. Це четвертий також був колекційний, але я ще не народився, коли він існував, тому не міг купити. Да. Так що ось один, два, три, чотири. Через том кожне колекційне видання. Тут, може, тут десяте буде значки видаватися. Такі на рюкзачки. Хто знає. Дивіться. Ну, воно, звісно, відрізняється. Ну, що ж. А це так і повинно бути, що тут сіре, тут зелене. Хто знає. Ось так виглядають. Давайте я вам покажу ще отак от. Ще є придаток. Дивіться.
Придаток віді... у вигляді кухні. Ось так він виглядає, кухня. Колись спробуємо щось приготувати, коли я назбираю цих таємничих інгредієнтів, які тут перелічені в книзі. Так що ж. Ну, будемо щось спробуємо. І ще тут йшов, там були закладки магнітні і ось такий, як він називається, том. Може, ще є у продажі, так що це з восьмим томом йшла. Бух, бух, бух. Шостим закладки магнітні. Вон, бачите, все розляглося. І ось тут такі ілюстрації. Дуже гарні. Ось отак. Давайте це трошки прибирати, щоб воно нікуди не ділося. Бабух. Так, дивіться, хто до нас завітав. Другий том. Це меморіали Ванатіса. Вау! Хоба! Це я намагався аніме щось дивитися, одну серію подивився, так нічого не зрозумів. Ось думаю, по манзі буде все зрозуміло. Відразу і так, переплутав, не то взяв. Так, це сюди. Дивіться, який тут вампир. Тут з вампірами, мемуарами та чимось ще. Хоба, тут он у нас отак виглядає. І ось так, якісь розкадровки, скетчі. Дивіться, яка панянка гарна. І тут кольорова перша сторінка. І ще одна панянка. Тут хтось щось скрипить, думає. Виглядає дуже гарно. Дивіться, що відбувається. Поїдають людей. Вампири. Вампир на вампірі. Да. Дивіться, яка рука страшна. А це, походу, перш... кінець першої серії, чи що, щось я таке бачу. А може і не бачу. І це скільки тут багато продовження в третьому томі, нічого себе. Оце круто, якщо чесно. Це мені якось нагадало старинні журнали, всяке таке, коли там писали продовження наступний журналі чи щось такого. І тираж п'ять тисяч примірників, ательє шість. І це, до речі, дев'ятий том, це капець. І ось у нас є перший том, дивіться, як вони виглядають. Усіх персонаж і окантовочка якась у дзеркала. Дуже цікаве.
І вони якісь виглядають, якщо чесно, такі товстенькі. І да, другий том, дивіться, він ще товщий. Просто так порівняти його з іншою мангою, ну, дивіться. Вони дуже товсті. Бачите? Відчуваєте різницю? Наскільки вони круті. А третій ще більше. Щось на рівні вже цього бібліотекаря. Так що ось отак от. Далі це сюди, це сюди. І останній у нас кент на сьогодні. Перша щось там корейська манга. Манха. Манхва, да. Манхва — це китайська. Хоба. Бачите, що тут відбувається? І вона ось так, походу, повинна була випускати кольорові книги Ланцута, мабуть, ну і це не точно зараз. Те, що я по фотографіям побачив, отак от. Ну, правда, вона також стоїть дофіга. триста з чимось гривень. Друїд із станції Сеул. Тут про попаданця, це можна ще і про попаданців, про качку і все тому подібне. Ага, тут немає, бачите, суперобкладинок, дивіться. Тут, коротше, береться звичайний папір, ну, такий звичайненький. І повністю, бачите, на нього друкується. Що робить його більш дешевим. Даже не, это, зрозуміло, не ланцута, вони вже чорно-білі, ну, у них палітурка дорога. Ці, я згадав, вибачаюсь, міміри повинні оцак були манго робити. І замість того, щоб манга стоїла п'ятсот гривень, вона б могла б стоїти триста гривень по предзамовленню і триста двадцять вже у продажі. І пробачте, це аж сто вісімдесят гривень мінус вартості. Ну це просто капець. Подивіться, і воно бомбезне. Це ж таке ж саме. Мені подобається, як воно виглядає. Я ще по фотографіям бачу там з виставок. Да. Бачите, навіть і дівчата є. Ще прям бомба на бомбі. Бачите, тут прям вау. Оце ми з вами подивились, спойлерити не буду. Оце я прям рекомендую. Якщо ви прям, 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 прям хочете щось нове і неординарне, і дуже круте, ось це, оце бомба. Отак повинен Мімір робити, щоб удешевити по п'ятсот гривень книги купляти, це занадто дорого. Ну, їх можна купити, вони круті, да, вони повністю оправдується їхня ціна, їхні всі ніштяки, да. Але, ви мене пробачте, дорого, по п'ятсот гривень книги, вони всі тверді палітурці.
І можна просто пришвидшити випуск, не чекати, поки там люди накуплять якусь певну кількість книг, а потім вже продавати. Запускати нові. Так що якось такі думки у мене. Про що він? Провівши сотні років в пастці в іншому світі, він повертається на землю могутнішим, ніж будь-коли. М-м, вже можна читати. <laughs> Да, це Бімба, як там. Видавництво Бімба є. Давайте повідкладаємо те, що у нас сьогодні наші закупи. Три... А ну, тут ми трояндовий сад, ми не дивилися, що воно під суперобкладинка. Ого, листівка. Вау. Я Віктор, я цього не забуду. Де це, це лист, аж цілий лист. Потім підшлункова, що у нас тут? Ого, рожева. Оце я, цього я навіть і... Це шок. Шок. Ой-ой-ой, і тут також рожева, бачите? Ні, не бачите, тепер вже бачите. Це супер. Мені дуже подобається. І йде наш трьохсотий том. Повторює обкладинку. Так, давайте дивіться, що у нас тут. Тудум-дум. І саме цікаве, що це читається зліва направо. Не справа наліво, як ці, а зліва направо. Це, оце тема. Так що треба буде Володимиру цю мангу, манху відправити, манху. Хай почитає. Да, його треба привчити до цих, до попаданців, які повертаються занадто могутніми. Да, і дуже цікаво, бачите, ні тун. Типу, наші ідеї тун. Так що ось таке. Дякую, що подивилися. Ось таке, наче все. Нічого я тут нічого не забув. Ось такий закуп цікавий за скільки за це. Що це за предзамовлення? Це за травень. Ось таке. Так що дякую, що подивилися. Пишіть ваші думки. Так що пока-пока.